Професійне училище номер три продовжує набір учнів на базі одинадцятого класу для здобуття професії фрезерувальник, підготовка за якою здійснюється за кошти державного бюджету. Термін навчання – один рік. Навчання проводиться на сучасних верстатах, у виробничих майстернях та в кабінетах училища. В нашому навчальному закладі вас навчають як на основі креслення деталі, заготовки, наявного технічного процесу, оснастки верстата, виготовити деталь потрібної точності і якості поверхні. Ви навчитесь обробляти плоскі поверхні, канавки, пази, багатогранники, свердлити отвори, нарізати внутрішню різьбу та багато інших видів робіт. При цьому ви ще будете вміти користуватися контрольно-вимірювальними інструментами, виконувати наладку верстата на заданий розмір, налагоджувати інструмент і проводити його заміну. Набуті знання дозволять вам в майбутньому працевлаштуватися на підприємствах машинобудівної промисловості, транспортної галузі, будівництва та сільського господарства, ремонтних майстернях чи організувати свій власний бізнес.